Уявіть собі таке. Ви щось штовхаєте, а воно е, летить не від вас, а просто на вас. Звучить, ну, абсолютно нереально, правда? Але от фізики з Вашингтонського університету кажуть, їм удалося створити рідину саме з такими властивостями. Рідину з, так би мовити, негативною масою. Давайте спробуємо у цьому розібратися.
Саме так. Сьогодні ми, власне, зануримось у дослідження, яке описує цей, ну, дуже дивний експеримент. І наше завдання зрозуміти, що ж це таке, оця негативна маса, як її взагалі змогли отримати в лабораторії, і головне, чи є від цього якась, знаєте, користь, крім наукової цікавості.
Бо зазвичай як? Другий закон Ньютона. Сила, маса, прискорення. F дорівнює M A. Штовхнув, полетіло туди ж. А тут виходить все навпаки.
Точно. Один з авторів, Майкл Форбс, пояснив це дуже влучно. З негативною масою, якщо штовхнути щось від себе, воно прискориться до вас, розумієте? Це, ну, фундаментально інакше, ніж все, що ми бачимо щодня.
Так, це справді трохи ламає мозок. Добре, а як, як їм вдалося створити щось настільки, ну, контрінтуїтивне? В чому секрет?
Секрет у квантовій фізиці, звісно. І все починається зі створення дуже специфічного стану речовини. Називається конденсат Бозе-Ейнштейна.
А, чув про це. Це коли дуже-дуже холодно.
Дуже холодно. Вони взяли атоми рубідію і лазерами охолодили їх до температури, яка лише на малесеньку частинку градуса вища за абсолютний нуль. От при такому екстремальному холоді атоми ніби втрачають свою індивідуальність, знаєте?
Угу.
Починають поводитися синхронно, як одна велетенська квантова хвиля.
Тобто ціла хмара атомів стає ніби одним об'єктом, одним суператомом.
Ну так, можна і так сказати. І от у такому стані вони утворюють надплинну рідину. Це рідина, що тече взагалі без тертя, нуль в'язкості.
Взагалі без тертя. Оце вже дивно.
Угу. Вона може, наприклад, витікати з посудини, піднімаючись по стінках, або крутитися у вихорі вічно, не зупиняючись. Але, що важливо, на цьому етапі маса ще звичайна, позитивна.
Добре, надплинність – це круто, але ще не негативна маса. Як вони зробили наступний крок? Що було ключовим?
Ключовим був момент, коли вони почали маніпулювати цією надплинною рідиною. Спочатку її тримали в такій собі оптичній пастці з лазерів.
Щоб не розлетілося.
Саме так. А потім цю пастку вимкнули. Атоми почали розлітатися, розширюватися. І от саме в цей момент вчені застосували другий набір лазерів. Але ці лазери діяли дуже хитро.
Хитро це як? Не просто штовхали.
Не просто штовхали, вони, скажімо так, специфічно заплутали імпульси атомів. Це складний квантовий ефект, але якщо спростити, вони так скоординували рух окремих атомів, що вся система разом почала реагувати на зовнішню силу зовсім інакше.
Чекайте, чекайте.
Тобто оцей лазерний поштовх був настільки особливим, що вся рідина почала реагувати навпаки.
По суті так. Коли до цієї вже модифікованої рідини прикладали зовнішню силу, вона справді прискорювалася в протилежному напрямку, тобто назад до джерела сили.
Неймовірно.
Форбс це описував так, ніби атоми рубідію вдаряються об якусь невидиму стіну і відскакують назад. Важливо, що ця методика дозволила їм набагато краще контролювати весь процес, ніж у попередніх спробах спостерігати схожі ефекти.
Фантастика якась. Це ж демонстрація того, наскільки дивним може бути світ на квантовому рівні. Але от, добре, це круто, це дивно. А навіщо? Якесь практичне значення є, чи це просто фундаментальна наука?
Отут і починається найцікавіше з точки зору, ну, ширших застосувань. Що справді захоплює, це потенціал для моделювання. Розумієте, ця система – це контрольоване середовище в лабораторії, де ми можемо спостерігати дуже екзотичні ефекти.
Тобто такий собі симулятор екстремальних умов.
Саме так. І це може стати моделлю для вивчення явищ, які відбуваються в таких куточках Всесвіту, куди ми фізично дістатися не можемо. Ну, або де умови просто екстремальні.
Наприклад, про що йдеться?
Наприклад, нейтронні зорі або чорні діри. Це ж об'єкти з шаленою гравітацією, неймовірною щільністю. Можливо, оця дивна поведінка рідини з негативною масою, її реакція на поштовх допоможе нам краще зрозуміти, що там всередині діється.
Тобто ми можемо вивчати космос, граючи з атомами рубідію тут, на Землі?
В певному сенсі так. Або навіть, можливо, це допоможе пролити світло на природу темної енергії, оцієї загадкової сили, яка змушує наш Всесвіт розширюватися дедалі швидше. Це такий місток між квантовою механікою і космологією.
Отже, підсумуємо. Вчені взяли атоми рубідію, охолодили їх до стану надплинності, а потім за допомогою хитрих лазерних маніпуляцій змусили цю рідину поводитися так, ніби її маса негативна.
Абсолютно вірно. І це не просто фокус. Це відкриває, ну, можливості для моделювання і кращого розуміння дуже фундаментальних загадок Всесвіту. Від найдрібніших частинок до найбільших структур.
І от наостанок така думка для роздумів. Якщо ця негативна маса реагує на силу протилежну, то як вона реагує на гравітацію? Чи може вона теж реагувати якось навпаки? І чи не відкривається теоретично шлях до якихось абсолютно нових принципів руху? Можливо, антигравітації, щось таке, що кидає виклик усьому, що ми знаємо. Є над чим подумати.